Ford Fiesta, автомобіль дві тисячі вісімнадцятого року з однолітровим бензиновим мотором. Е, так, номер телефону, ціна дванадцять сто плюс присутній торг, автомобіль на автоматі і на дуже хорошій комплектації. Зараз покажу салон. Так, по салону передні задні склопідйомники, е, мультируль, бачите самі, в якому стані у нас салон. Нагадую, коробка автомат, підігрів сидінь, клімат-контроль, е, сорок три тисячі на приборці. Дуже багато різних датчиків даний автомобіль має. Так, і зараз покажу ще задній ряд сидінь. Так, і позаду ось такий вигляд має, все акуратно, чистесенько. Досить охайний салон даного автомобіля. Позаду у нас є парктроніки. Так, кого зацікавила дана Фієста, хоче більш детальнішу інформацію, телефонуйте до продавця, вже все детальніше розкаже і також поторгується. Нагадую, вісімнадцятого року автомобіль на автоматі і номер телефону для зв'язку з продавцем. Peugeot три тисячі вісім, автомобіль дві тисячі дванадцятого року випуску, свіжо пригнаний автомобіль. Автомобіль на дуже крутій комплектації. один і шість мотор дизельний, номер телефону, ціна дев'ять сімсот плюс присутній торг, є передні задні парктроніки. Так, автомобіль на ось таких дисках і також зараз покажу салон. По салону. Салон, можна сказати, просто ідеальний. Так, є передні задні е, склопідйомники, шестиступінчаста коробка передач, дуже багато різних датчиків. Також є моніторчик, який відкривається. Так, і також є панорама, через яку відкривається дуже хороший вигляд. Покажу зараз ще задній ряд сидінь. Е, Позаду також є додаткові шторки на вікнах. Так, і ось такий вигляд відкривається для пасажирів, які сидять позаду. Так, бачите самі, салон просто ідеальний. Так, ось такий вигляд має автомобіль позаду. Кого зацікавив дане Peugeot і хоче більш детальнішу інформацію, телефонуйте до продавця, він вже все детальніше по телефону розкаже і також поторгується. Нагадую, автомобіль дві тисячі дванадцятого року, один і шість дизель, номер телефону, ціна дев'ять сімсот плюс персонал. Opel Astra, автомобіль дві тисячі десятого року випуску, один і шість газ бензин, номер телефону, ціна шість сто плюс присутній торг. В Україні автомобіль був лише одного власника. Так, даний автомобіль весь обслужений, не потребує ніяких вкладень. Покажу зараз салон. Так, всі вікна в даному автомобілі рідні. Передні склопідйомники, сто п'ятдесят дев'ять тисяч на приборці, п'ятиступінчата коробка передач, є сервісна книжка. Так, ось в такому стані салон. Так, сидіння всі цілесенькі. Позаду. Також ось такий вигляд має автомобіль.
Так, позаду автомобіль має ось такий вигляд. Кого зацікавила дана Astra і хоче більш детальнішу інформацію, телефонуйте до продавця, він вже все по телефону розкаже і також поторгується. Нагадую, автомобіль дві тисячі десятого року, один і шість газ бензин, номер телефону, ціна шість сто. бі ем ве Е шістдесят першому кузові, п'ятсот двадцять з двохлітровим дизельним мотором. Автомобіль дві тисячі восьмого року, два і нуль дизель. Номер телефону, ціна дев'ять п'ятсот плюс присутній торг. Так, є передні, задні партроніки, автомобіль на ось таких дисках. Покажу зараз салон. Так, е, ось такий коричневий шкіряний салон. Е, так, е, автомобіль йде на джойстику, також є підігрів сидінь, клімат-контроль, великий монітор. Так, досить в хорошому стані даний салон. Позаду салон має ось такий вигляд. Можна сказати, що в ідеальному стані всі сидіння. Так, позаду бі ем ве має ось такий вигляд. Кого зацікавила дана п'ятерка і хоче більш детальнішу інформацію, телефонуйте, <clears throat> телефонуйте до продавця. За все детальніше по телефону розкаже і також поторгується. Нагадую, автомобіль дві тисячі восьмого року, два і нуль дизель і номер телефону. Ціна дев'ять п'ятсот плюс присутній торг. Volkswagen Polo, автомобіль дві тисячі дванадцятого року, один і чотири бензин на автоматі, автомобіль без підкрасу, сорок п'ять тисяч пробігу, номер телефону. Так, зараз покажу салон. Так, по салону. Так, передні і задні склопідйомники. Так, бачимо, салон просто ідеальний, є клімат-контроль. Так, е, повторюю, сорок п'ять тисяч пробігу. Так, дуже хороший стан даного автомобіля. Позаду автомобіль має ось такий вигляд. Кого зацікавив даний автомобіль і хоче більш детальнішу інформацію, телефонуйте до продавця, вже все детальніше розкаже по ціні і по автомобілю. Нагадую, дванадцятий рік, один і чотири бензин на автоматі даний автомобіль. Далі Шкода Фабія дві тисячі п'ятнадцятого року, один і чотири дизель, номер телефону сім п'ятсот. Шкода Фабія, автомобіль дві тисячі десятого року, один і два бензин, е, також до плюс чотири зимових, е, колеса з дисками, номер телефону, ціна договірна. Так, покажу салон. Автомобіль на автоматі, передні склопідйомники, сто сімдесят три тисячі на приборці. Е, так, є підігрів сидінь. Ось такий вигляд має салон даної Фабії.
Так, позаду автомобіль ось так виглядає. Також є парктроніки позаду цій фабі. Далі Suzuki Grand Vitara. Автомобіль дві тисячі одинадцятого року, один і дев'ять дизель, номер телефону, ціна десять дев'ятсот плюс торг. Також покажу салон. Так, передні, задні склопідйомники, мультируль, п'ятиступінчата коробка передач, є підігрів сидіння, клімат-контроль. Так, ось такий салон. І також зараз ще покажу задній ряд. Так, і позаду ось такий вигляд має дана Suzuki. Так, далі у нас Hyundai Ioniq, автомобіль кінець двадцять третього року на сімдесят сім кіловат. Номер телефону, ціна тридцять п'ять п'ятсот п'ятдесят п'ять. Так, далі е, Жигуль. Шестерка дев'яносто дев'ятого року, е, газ, бензин. Е, так, номера, на жаль, немає. І ціна договірна. Citroen. Автомобіль дві тисячі одинадцятого року, один і шість дизель. Номер телефону. Кого зацікавить, телефонуйте, продавець детальніше розкаже. Далі Ford Fiesta, автомобіль дві тисячі одинадцятого року, один і шість бензин, шість триста п'ятдесят. Так, є люк. Далі Audi вісімдесят дев'яносто другого року, два і нуль бензин, номер телефону, ціна три триста. Далі у нас ВАЗ вісім вісімдесят дев'ятого року. А, так, з бензиновим мотором, номер телефону, можливо, обмін на інший автомобіль. Ціна вісімсот доларів. Renault Megane, автомобіль дві тисячі тринадцятого року, один і п'ять дизель, номер телефону, ціна сім п'ятсот. Середини знято. Так, покажу, що салон. Так, передні, задні склопідйомники. Так, автомобіль на автоматі. Так, ось такий салон, охайний, збережений, також є панорама. Кого зацікавив даний автомобіль, хоче більш детальнішу інформацію, телефонуйте до продавця, вже більш детальніше по телефону все розкаже.
Далі е, Volkswagen Passat дві тисячі сьомого року, один і шість бензин, автомобіль на автоматі, шість тисяч сімсот п'ятдесят. Далі Hyundai ай тридцять, автомобіль дві тисячі десятого року, один і чотири бензин. Номер телефону п'ять дев'ятсот, автомобіль свіжо пригнаний. Далі Шкода Фабія, автомобіль дві тисячі сьомого року, один і чотири бензин, чотири дев'ятсот п'ятдесят.